Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми розглянемо другу частину модулю управління користувачами. В рамках цієї сесії ми розглянемо побудову ієрархічної моделі користувачів. Платформа реєстрів надає можливість побудувати ієрархічну модель доступу до об'єктів даних відповідно до рівнів ієрархічної структури та ролей користувачів. Це дозволяє забезпечити контроль над доступом до об'єктів на основі їх ієрархічного положення. В ієрархічній моделі кожен вузол ієрархії має свій унікальний код підрозділу, а також кожен вузол ієрархії має сурогатний ключ, що включає унікальний код вузла та сурогатний ключ батьківського вузла. Наприклад, сурогатний ключ 101.203.301 – це ключ для доступу до об'єктів підрозділу третього рівня ієрархії. Він відповідає Департаменту з питань праці, який ми можемо побачити на прикладі ієрархічної структури, представленій на даному слайді. Завдяки ієрархічній моделі представники вищих вузлів мають доступ до нижніх вузлів. Приналежність користувача до вузла ієрархії визначається за допомогою атрибута, який необхідно додати у системі управління користувачами кожному користувачу. Кожен користувач може належати до декількох підрозділів, тобто мати декілька атрибутів. Це дозволяє обмежувати доступ користувача до відповідних рівнів ієрархії. Обмеження доступу користувача до об'єктів даних відбувається безпосередньо на фабриці даних на базі RLS правил. Для цього необхідно, щоб запис в таблиці містив ідентифікатор підрозділу, сурогатний ключ. Тоді при операціях над об'єктом даних атрибут користувача буде перевірятись по правилу StartWith. Це правило працює наступним чином. Користувач з атрибутом 101.203 може, наприклад, прочитати дані із сурогатним ключем 101.203.301, але не може прочитати дані із ключем 101.204.301. Розглянемо ієрархічну структуру на референтному прикладі, в якому кожен структурний код підрозділу Structure Code є унікальним кодом, наприклад, 301. Сурогатний ключ або hierarchy code – це код підрозділу, а також код кожного батьківського рівня, наприклад, 101.203.301. Для розгляду ієрархічної структури на референтному прикладі необхідно кожному користувачу присвоїти атрибут hierarchy code із значенням рівня його ієрархії. Такий атрибут можна додати в інтерфейсі управління користувачами Keycloak або завантажити юзерів через CSV файл і додати в цей CSV файл колонку hierarchy code із значенням атрибуту. Шляхи створення користувачів були розглянуті у попередньому відео. В нашому референтному прикладі також передбачено як керування ієрархічною моделлю, так і користувачами в рамках неї. Для ефективного керування та виконання завдань в рамках ієрархічної структури та управління персоналом, що працює за такою моделлю, передбачено декілька ролей. Це Hierarchy Register Manager або керівник реєстру, посадова особа, відповідальна за керування ієрархічною структурою реєстру, Hierarchy Registry User Користувач реєстру – це посадова особа, яка має доступ до ієрархічної структури та може виконувати завдання відповідно до своїх повноважень. Personnel Officer Admin – це так званий кадровик, посадова особа, відповідальна за управління персоналом, включаючи призначення та зміну ролей інших посадових осіб в межах своїх повноважень. Ці ролі допомагають забезпечити ефективну роботу та контроль над ієрархічною структурою реєстру, а також управління персоналом, забезпечуючи належну організацію та доступ до даних. Ці ролі необхідно також призначити користувачам у сервісі керування користувачами Keycloak або через завантаження CSV файла шляхом додавання у колонку Realm Roles відповідних ролей. Далі ми з вами розглянемо план дій, які необхідно виконати розробнику регламенту та адміністратору реєстру для побудови ієрархічної структури. Почнемо з розгляду дій розробника регламенту. Розробник регламенту має побудувати ієрархічну структуру, вирішити, які в нього будуть підрозділи та як будуть виглядати коди підрозділів, створити модель даних, тобто створити необхідні таблиці, вирішити дані, які з них потребують розділення за ієрархією та додати до таких таблиць колонки із ієрархічним кодом, а також додати до регламенту РЛС-правила для доступу до даних за ієрархічною моделлю, наповнити таблиці-довідники даними із вузлами ієрархії та їх назвами, які присутні на момент створення ієрархічної структури, змоделювати бізнес-процес для ефективної роботи користувачів в межах ієрархічної структури, наприклад, змоделювати процеси для можливості розширення ієрархічної структури або процеси створення користувачів для роботи в ієрархічній структурі. Перейдемо до дій адміністратора. Адміністратор реєстру повинен створити користувачів, а також додати їм атрибути, передбачені ієрархічною структурою, щоб користувач мав можливість виконувати функції в межах ієрархічної структури і ролі, передбачені ієрархічною структурою відповідно до обов'язків в них. Почнемо розглядати детально референтний приклад. Для початку розглянемо ієрархічну структуру департаментів Міністерств України, яка відображена на слайді. Вона взята за основу в нашому референтному прикладі. Перейдемо далі і переглянемо модель даних, яка складається з трьох таблиць. Перша таблиця Officers, вона містить інформацію про посадових осіб, їх ролі, ідентифікаційні дані та приналежність до певних підрозділів. Наступна таблиця Unit. Вона містить інформацію про підрозділи. Третя таблиця – це Document Registration. В цій таблиці міститься інформація про документи, які асоційовані з певними підрозділами. Переглянемо створення цих таблиць в регламенті реєстру. Для цього відкриємо реєстровий Gerrit та перейдемо у файл Data Model Create Tables та знайдемо наші таблиці. Переглянемо таблицю Officers, яка має колонки Username, його full name, DRFO, UDRPO, ролі цього юзера, початок роботи, також unit name, ієрархічний код цього юзера та структурований код підрозділу, до якого відноситься даний юзер. Переглянемо таблицю Unit.
Таблиця Unit складається з назви юніту, структурованого коду, тобто унікального коду цього юніта, та ієрархічного коду, тобто сурогатного ключа цього підрозділу, який складається з структурованого коду та рівнів ієрархії. Переглянемо таблицю Document Registration. Дана таблиця складається з назви документу, а також має посилання на відповідний підрозділ із таблиці Unit. Розглянемо створення RLS правил для доступу до даних за ієрархічною моделлю. В нашій ієрархічній моделі RLS правила використовуються для обмеження доступу користувачів до об'єктів даних залежно від їх приналежності до певного рівня ієрархії. Кожне RLS правило перевіряє значення атрибута hierarchy code в JWT користувача та порівнює зі значенням стовпця hierarchy code в певній таблиці бази даних. Якщо значення збігаються, то користувач отримує доступ до відповідних об'єктів даних. Розробник регламенту може встановлювати правила для таблиць або таблиць представлень, так званих Search Conditions. Ви можете використовувати різні типи RLS правил для контролю доступу до таблиць на основі значення JWT атрибута hierarchy code та стовпця hierarchy code. RLS правила можна розділити на два типи: це правила на запис об'єктів даних та правила на читання об'єктів даних. Для кожного типу правил існують два теги: це на додавання прав та на видалення прав. Для додавання прав на запис використовується тег Add Write Rule, для видалення прав на запис використовується тег Remove Write Rule. Для додавання прав на читання використовується тег Add Read Rule, для видалення прав на читання Remove Read Rule. Розглянемо додавання правила Add Read Rule на прикладі нашого регламенту. В нашому регламенті створено Search Condition Filed All Units, який повертає всі підрозділи, а також додано правило Add Read Rule на читання цих підрозділів. Завдяки цьому правилу користувачеві будуть доступні на читання лише ті підрозділи, які відносяться до його ієрархічного коду. Це правило перевіряє, чи збігаються значення JWT атрибута hierarchy code та стовпця hierarchy code. Якщо значення збігаються, то користувач має дозвіл на читання даних цієї таблиці. Для отримання доступу до запису таблиці ієрархічний код цього запису у базі даних повинен починатись, тобто start with, із ієрархічного коду користувача. Після налаштування RLS правил розробник регламенту повинен підготувати відповідні CSV файли для завантаження у систему та наповнення таблиць довідників. Приклад такого файлу представлений на слайді. Переглянемо приклад цього CSV файлу у Gerrit.
Такий CSV файл повинен знаходитись у папці DataLoad та мати всі необхідні поля та значення для заповнення таблиці у базі даних. Переглянемо у Gerrit у папці Roles, Officer YAML, додавання ролей, передбачених нашою ієрархічною структурою. Для нашого референтного прикладу додано три ролі: це Personal Officer Admin, Hierarchy Registry User та Hierarchy Registry Manager. Далі ми перейдемо до пункту моделювання бізнес-процесів. Розробнику регламенту необхідно змоделювати відповідні бізнес-процеси. Переглянемо приклад змодельованих бізнес-процесів на нашому референтному прикладі. Всі бізнес-процеси, які стосуються ієрархічної структури, знаходяться у папці «Референтні бізнес-процеси, пов'язані із ієрархічною структурою». Таких бізнес-процесів 4 – це управління ієрархічною структурою, створення даних дата-фабрику, перегляд та редагування даних та управління посадовими особами. Почнемо з розгляду бізнес-процесу управління ієрархічною структурою. Перейдемо у веб-інтерфейс моделювальника регламенту, залогуємось. У вкладці «Моделі процесів» знайдемо процес управління ієрархічною структурою та розглянемо його на вкладці «Конструктор». Даний процес складається із головної гілки та трьох сабпроцесів. Пройдемось по головній гілці. При запуску процесу відбувається пошук доступних вузлів ієрархії згідно ієрархічного коду користувача, який запустив цей процес. Вузли ієрархії ми отримуємо із Search Condition Find All Units, на якому налаштовані read rule, тобто наш користувач отримує на формі лише ті вузли ієрархії, які лежать нижче його вузла ієрархії. Далі йде скриптова таска підготовки даних для відображення та user-форма відображення вузлів ієрархії. Користувач може створити новий підрозділ ієрархії, редагувати поточний підрозділ ієрархії або видалити підрозділ ієрархії. Розглянемо гілку створення підрозділу. Користувачу відображається форма, на якій він повинен заповнити дані про новий підрозділ. Відбуваються перевірки, чи наявні такі підрозділи вже в нашій базі. Якщо так, то користувач отримує помилку, якщо ні, йому необхідно буде підписати дані про новий підрозділ. Новий підрозділ збережеться в дата-фабрику, і даний сабпроцес закінчиться, і користувач знов перейде на головний процес, на форму перегляду доступних йому вузлів ієрархії. Переглянемо цей процес у кабінеті. Для цього залогуємось до кабінету користувача, у якого є роль Hierarchy Registry Manager.
Перейдемо в доступні послуги, в референтні бізнес-процеси, пов'язані з ієрархічною структурою, та відкриємо процес управління ієрархічною структурою. На першій формі користувач бачить підрозділи, які доступні згідно рівня його ієрархії. Тобто це всі підрозділи, які починаються з коду підрозділу 101, а також ті підрозділи, які лежать нижче його ієрархічного коду 102-205. Переглянемо атрибути цього користувача, його ієрархічний код 101 та йому доступні ще підрозділи, які лежать нижче рівня ієрархії 102-205. Створимо новий підрозділ, натискаючи на кнопку «Створити підрозділ». Введемо назву підрозділу, оберемо батьківський підрозділ, наприклад, 102-205, та створимо унікальний код підрозділу, наприклад, 320. Натиснемо «Далі» та підпишемо дані. Користувач повернувся на форму перегляду вузлів ієрархії та бачить новий створений підрозділ, який лежить нижче рівня ієрархії, до якого в нього є доступ. Перейдемо в адмінпортал та переглянемо наступний сабпроцес – це редагування підрозділу. Користувач може редагувати підрозділи, які доступні згідно рівня його ієрархічного коду. На початку сабпроцесу редагування підрозділу виконується сабпроцес перевірки наявності підпорядкованих сутностей. Переглянемо цей сабпроцес. Спочатку йде пошук дочірніх підрозділів, тобто тих підрозділів, які знаходяться нижче рівня ієрархії редагуємого підрозділу. Також йде пошук документів, підпорядкованих даному підрозділу, а також йде пошук користувачів, які підпорядковані цьому підрозділу. Відбувається збір підпорядкованих сутностей та повертаємось на основну гілку редагування підрозділу. Якщо підпорядковані сутності були знайдені, то користувач побачить на формі повідомлення. Якщо ні, то користувач далі на формі може змінити атрибути підрозділу. Після внесення змін він підписує дані, в скриптовій тачці визначається ієрархічний код нового підрозділу, відбувається повторна перевірка на наявність підпорядкованих сутностей, відбувається підготовка даних до збереження та оновлюються дані в датафабриці. Користувач знов повертається на основну гілку управління ієрархічною структурою. Переглянемо цю гілку в кабінеті користувача. Користувач навпроти підрозділу натискає бургер меню та натискає «Редагувати». Змінимо назву підрозділу. Додамо слово «України». Натиснемо «Далі» та підпишемо змінені дані. Користувач знову повертається на форму перегляду вузлів ієрархії та бачить, що до підрозділу було додано слово «України». Перейдемо в адмінпортал та переглянемо третю гілку видалення підрозділу. Перейдемо до сабпроцесу видалення підрозділу. На початку такого сабпроцесу також відбувається перевірка наявності підпорядкованих сутностей. Якщо такі сутності були знайдені, то згенерується повідомлення на формі. Якщо ні, то користувач перейде до форми видалення підрозділу, підпише дані, відбудеться ще одна перевірка на наявність підпорядкованих сутностей, підготуються дані для видалення і відбудеться запис в базу даних про видалення такого підрозділу. І після закінчення такого сабпроцесу користувач знов повернеться до основного процесу на форму перегляду вузлів ієрархії. Переглянемо цю гілку у кабінеті користувача. Натиснемо, наприклад, на новому створеному підрозділі опцію «Видалити». Натиснемо «Далі» та підпишемо дані. Бачимо, що ми знову повернулися на форму перегляду вузлів ієрархії, і нашого нового створеного підрозділу вже немає у списку. Вилогуємось із кабінету і залогуємось користувачем, у якого є роль Hierarchy Registry User. Користувачу із роллю Hierarchy Registry User доступні наступні бізнес-процеси. Це створення даних в датафабрику відповідно до ієрархічної структури та перегляд та редагування даних в датафабриці відповідно до ієрархічної структури. Перейдемо в Keycloak та переглянемо нашого юзера, у якого є роль Hierarchy Registry User та присутній атрибут Hierarchy Code 101. Тобто він може створювати документи для підрозділів, ієрархічний код яких дорівнює або нижчий за ієрархічний код 101. В кабінеті адміністратора регламентів у моделі процесів знайдемо перший процес – це створення даних в датафабрику відповідно до ієрархічної структури. Перейдемо в вкладку «Конструктор» та переглянемо цей невеликий процес. У цьому процесі є стартова форма, на якій користувач може внести дані. Далі користувач підписує дані. Ці дані підготовлюються для запису, підписуються системним ключом та зберігаються в датафабрику. Переглянемо цей процес у кабінеті. Розпочнемо процес створення даних датафабрику відповідно до ієрархічної структури. Наприклад, наказ 1. Та оберемо підрозділ, до якого будуть належати даний документ. Наприклад, Департамент з питань праці. Натиснемо далі, підпишемо дані та переглянемо наступний процес в кабінеті адміністратора регламентів. Знайдемо наступний процес, який називається перегляд та редагування даних в датафабриці відповідно до ієрархічної структури. Перейдемо на вкладку «Конструктор» Даний процес починається також зі стартової форми, на якій ми можемо обрати документ до редагування, який доступний даному користувачу згідно рівнів його ієрархії. Далі користувач може змінити назву документу, підписати дані йому необхідно, відбудеться підготовка даних для запису, підпис системним ключем та оновлення даних такого документу у дата-фабриці. Перейдемо в кабінет користувача та розглянемо цей процес. Користувач стартує процес перегляду та редагування даних в дата-фабриці і обирає із випадаючого списку ті документи, які доступні йому згідно рівнів його ієрархії. Оберемо створений документ на попередньому кроці та змінимо його назву на Постанова номер 33. Натиснемо далі, підпишемо дані, перейдемо в доступні послуги, ще раз розпочнемо цей процес та переконаємось, що постанова номер 42 зараз є в списку доступних документів. Далі перейдемо в кабінет адміністратора регламентів та знайдемо останній процес управління посадовими особами. Даний процес змодельований для того, щоб користувач із роллю Personal Officer Admin мог управляти посадовими особами, які знаходяться нижче рівнів його ієрархії. Тобто він може створювати посадових осіб, призначати їм регламентні ролі або редагувати атрибути таких посадових осіб. Наголошу, що управляти посадовими особами користувач може лише тими, які знаходяться нижче рівня його ієрархії. Розглянемо основну гілку цього процесу. На початку процесу ми отримуємо список посадових осіб, які знаходяться нижче рівня ієрархії користувача, який розпочав процес. Отримуємо назву підрозділів ієрархії та підготуємо дані до відображення на формі. Користувач на юзер-формі побачить користувачів, з якими він може виконувати дії. Користувач може створити посадову особу. Розглянемо цей сам процес. На першій формі користувачу необхідно внести атрибути нового користувача, відбудеться перевірка, чи існує такий користувач. Якщо ні, то користувач підпише дані, відбудеться ще одна перевірка, підготуються дані для запису, створиться новий користувач у Keycloak системі, підготуються дані для збереження в датафабрику і відбудеться збереження даних в датафабрику. Залогуємось в кабінет користувача користувачем із роллю Personal Officer Admin. Переглянемо такого користувача в Keycloak. Йому доступні користувачі, які знаходяться нижче рівня його ієрархії, тобто ті, які знаходяться у підрозділах нижче за коди ієрархії 103.208 та 102.205. Та у такого користувача є роль Personal Officer Admin. Залогуємось таким користувачем, перейдемо до доступні послуги і побачимо, що йому доступно бізнес-процес управління посадовими особами. Пройдемось по гілці створення користувача.
Внесемо прізвище, ім'я по батькові, внесемо РНОКПП, внесемо код ЄДРПОУ юридичної особи, встановимо дату прийняття на роботу будь-яку та оберемо підрозділ, до якого буде належати даний користувач. Наприклад, управління пунктами тимчасового розміщення біженців. Натиснемо далі, підпишемо дані та повернемось на головну гілку нашого процесу управління користувачами. І побачимо, що даний користувач був доданий до переліку посадових осіб. Перейдемо в адмінпортал та переглянемо сабпроцес призначення регламентних ролей користувачу. На початку цього процесу відбувається перевірка, чи існує користувач. Якщо ні, то на формі ми побачимо інформацію про помилку. Якщо так, то ми отримаємо спочатку можливі регламентні ролі, отримуємо ролі поточного користувача, отримуємо ролі користувача, якому ми хочемо їх змінити, підготуємо список доступних регламентних ролей, які ми можемо йому призначити. На формі оберемо ролі, які ми хочемо призначити цьому користувачу, підпишемо дані. Ще раз відбудеться перевірка такого користувача, чи існує він на даний момент. Підготуємо дані в скриптовій тасці та використаємо делегат Save User Role для додавання ролей у Keycloak. А також знайдемо даного користувача в датафабриці, підготуємо дані для збереження та оновимо дані в датафабриці для такого користувача, тобто оновимо список його ролей і повернемось на основну гілку нашого процесу. Перейдемо в кабінет користувача, натиснемо на бургер меню навпроти користувача, якому ми хочемо призначити регламентні ролі. Оберемо опцію призначення регламентних ролей. Згідно нашої ієрархічної структури, наприклад, такий користувач повинен мати можливість створювати, редагувати документи, які належать до вузлів ієрархії. Для цього йому необхідно призначити роль ієрархії Registry User. Натиснемо далі, підпишемо дані та повернемось на основну гілку нашого процесу. І далі спробуємо залогуватись юзером, який був створений. Перейдемо в Keycloak на вкладку Users та переконаємось, що користувач був створений із відповідними атрибутами та із відповідною роллю. Повернемось в кабінет, внесемо дані ключа такого користувача та залогуємось. Користувач успішно залогований до системи та йому доступні референтні бізнес-процеси на створення даних в датафабрику відповідно до ієрархічної структури та перегляд та редагування даних в датафабриці. Перейдемо в кабінет адміністратора регламентів та розглянемо останній сабпроцес – це редагування атрибутів посадовій особі.
На початку такого процесу виконується перевірка, чи існує такий користувач, відображується форма для зміни атрибутів такому користувачу, підписується кваліфікованим електронним підписом. Ще раз перевіряється, чи існує такий користувач. Якщо так, то у скриптовій тасці відбувається підготовка атрибутів до збереження в Keycloak. Далі використовується делегат Save Officer User Attributes to Keycloak, який дозволяє зберігати атрибути користувача у Keycloak. Відбувається пошук користувача у дата-фабриці, відбувається підготовка до запису в дата-фабрику та оновлюються дані в дата-фабриці. І користувач знову повертається до основної гілки процесу. Залогуємось у кабінет користувачем із роллю Personal Officer Admin та змінимо нашому створеному користувачу атрибути. Розпочнемо процес управління посадовими особами, знайдемо нашого створеного користувача, натиснемо на бургер меню та оберемо опцію «Редагувати атрибути». І змінимо такому користувачу підрозділ, до якого він належить. Натиснемо далі, підпишемо дані та завершимо перегляд. Вилогуємось, залогуємось користувачем, який був створений. Перейдемо в доступні послуги. Перейдемо у бізнес-процес створення даних датафабрику відповідно до ієрархічної структури та побачимо, що даний користувач може створити документ в рамках підрозділу Державне підприємство «Дія». Внесемо назву, постанова 54, наприклад, натиснемо далі та підпишемо дані. В даному відео ми розглянули дії, необхідні для побудови ієрархічної структури, а також референтні бізнес-процеси та референтний приклад побудови ієрархічної структури. Інформацію про принципи побудови ієрархічної структури ви можете переглянути, перейшовши за посиланнями, представленими на даному слайді. Дякую за увагу!